На нас і на колег Служби безпеки України покладено основні завдання із забезпечення безпекових заходів в районі паломництва. Основна вимога – це дотримання основних заборон, які зараз перебу... які зараз існують на території міста. Також е, я хочу звернутися ще на одному важливому питанні. Це е, у випадку ракетної небезпеки нам потрібно максимально людям перебувати в укриттях. Для того, щоб заходи пройшли максимально безпечні, нам потрібно в першу чергу це дотриматись комендантської години, дотримуватись паспортного контролю, не допустити перенесення на територію паломництва будь-яких іграшкових пристроїв, які нагадують або імітують зброю. Також заборона використання салютів, які, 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 які також періодично могли бути.
Ви бачите, що ми дуже багато, тобто поліція Міштара зробила і забезпечила охорону громадського порядку.